Вони заїжджають у центр Тернополя колоною на мотоциклах. Спереду два прапори – український та литовський. З Вільнюса на мотоциклах під час своєї відпустки в Україну вирушили литовські високопосадовці, аби засвідчити свою підтримку у боротьбі з російською агресією. Їхній байкерський пробіг «Переможемо разом» пролягає через міста Волинської, Рівненської, Львівської та Тернопільської областей.
Це відбувається що? Демонстрація солідарності Литви з Україною. І, звісно, обговорюється, наприклад, з міськими радами, спільнотами, так обговорюється питання, які надалі, що потребує сьогодні Україна. Обговорюються якісь майбутні меморандуми, проекти.
So the idea is to show support and to show to the whole world that here is life.
Мета нашого приїзду – показати нашу підтримку і що життя продовжується. І життя на цій території існує, і такі напрямки, як культура, освіта, медицина, охорона здоров'я повинні далі працювати.
It's not only war. People need to live. The economy needs to run. The educational system, healthcare system, culture, science, everything needs to move.
Бізнес має працювати, бо якщо це все закинути і не розвивати, то відновити роботу буде важко.
Литва після 24 лютого надала прихисток понад 100 тисячам українців. Окрім цього, на постійній основі в Україну приходить різноманітна гуманітарна допомога. Для бійців передають зброю та амуніцію. Високопосадовці кажуть, підтримуватимуть Україну і надалі.
Secondly, we thank you and we are very grateful for you all, for your warriors who are fighting on the front line, for everyone else, every Ukrainian who is fighting.
Ми вдячні вам за кожного солдата, який воює і допомагає у цій страшній боротьбі з ворогом. Адже ворог у нас спільний. Ми знаємо, що ми об'єднані для боротьби з ворогом.
Делегати знову відправляються в дорогу. Загальна дистанція, яку подолають посадовці, складе близько 2000 кілометрів.